Так, друзі, всім привіт! Для того, щоб вимкнути рекламу на lifecell, дані оператора, повідомлення, які приходять вам, потрібно зробити такі кроки. Зайти на сайт lifecell.com.ua, зареєструватись там, якщо не зареєстровані, зареєструватись, так, зайти в особистий кабінет, вибрати пункт Мій lifecell, основна інформація, так, вибрати пункт Основна інформація, функції. Так, знаходимо пункт Управління рекламними повідомленнями і ставимо мітку Відмовитись від усіх повідомлень. Тиснемо Зберегти. Операція виконана успішно. Все, я вас вітаю. Повідомлення вимкнені. Дякую за увагу.